Вітаю, друзі! 4 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок про найголовніші події сьогоднішнього ранку і минулої ночі, які знову, на жаль, були трагічними. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте цю інформацію своїм знайомим, щоб більше людей знали правду, що відбувається в Україні. Отже, росіяни вночі знову завдали ракетного удару, але вже цього разу по Львову. На дану хвилину, коли я вам готував це відео, відомо про 7 загиблих, троє з яких діти, 45 осіб поранено, зокрема поранено 5 дітей, розбито вщент 50 будинків у центрі Львова, також пошкоджені медичні заклади і дві школи. Це інформація від влади Львова, від мера Садового. Загалом сили протиповітряної оборони минулої ночі збили 29 повітряних цілей, але, звісно, що не всі. На превеликий жаль, два кінжали, про які от зараз звітує протиповітряна оборона України, це ті, які долетіли до Львова. Також не збили дві ракети Х-22, не збили дві ракети із шести Х-101, 4 загалом збили. Збили всі три «Іскандери» і збили 22 з 29 випущених безпілотних апаратів російських типу «Шахед». Масована атака продовжується так само, як і попередні ночі, на превеликий жаль, але це пояснюють на Росії тим, що якщо Україна буде вдаватися до нових терористичних кроків, то вона буде отримувати відповідь. Ось вам і пояснення, чому нас обстрілюють. Виявляється, вони нас можуть обстрілювати, а ми їх ні. Ну, на жаль, так думають і на Заході. Цього я також ще торкнуся трішки згодом, тому не перемикайтеся. Окрім Львова, також завдано удару і по Кривому Розі та Дніпропетровщині. Там влучили в об'єкт цивільної інфраструктури і також постраждало 5 людей. Вночі рятувальники також дістали тіло ще одного загиблого внаслідок російського удару по навчальному закладу у Полтаві, який стався вчора. Загалом кількість загиблих складає 52 особи, кількість поранених 271 чоловік. І Міністерство Польщі також повідомило, що минулої ночі у них була дуже напружена ніч для їхньої системи протиповітряної оборони. Йдеться про чергову атаку Росії по Україні. Ну так можна ж було просто збивати ракети, які летіли в бік Польщі, але поки що вони цього робити не хочуть. От що, власне, повідомили у польській владі. Це ще одна дуже напружена ніч для всієї системи протиповітряної оборони Польщі через спостережувану активність дальньої авіації Росії, яка завдає ударів по об'єктах, розташованих, зокрема, на західній території України. Виявляється, Захід просто спокійно сидить рівно на попі і дивиться, як Росія вбиває цивільне населення в Україні, вбиває дітей. Це просто кричущий факт, і поряд із тим вони нічого не кажуть, коли країни такі, як Азербайджан, Індія, Монголія, підписують нові контракти про співпрацю із Росією в енергетичній сфері.
Постачають туди купу грошей, аби росіяни могли закуповувати різними схемами і контрабандними, в тому числі комплектуючі для ракет, якими потім вбивають цивільне населення. Ну, чесно кажучи, в голову притомної людини такі події в принципі не вкладаються. І на Заході вважають, що Путін не здасться ніколи в Україні. Відповідну статтю учора опублікували в одному із західних видань, її дуже активно обговорювали в українських ЗМІ, і мої колеги-експерти. Я не став її торкатися, тому що не бачу сенсу. Але і сьогодні Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки пише, що Росія може повільно поглинути Україну шляхом поступового наступу і виснаження українських сил. Ну, звісно, вони це роблять, тому Заходу потрібно вживати більш рішучих кроків для того, щоб Путін не зміг захопити Україну в перспективі, виснажуючи українські сили і не вбивав мирне населення, і не вбивав дітей. Тому що це от примітивне тупе толерування Заходу тому, що Путін може вільно їздити до країн, які ратифікували Римський статут, є членами Міжнародного кримінального суду, і йому за це нічого не буде. Він показує всьому світу середній палець, і йому начхати, що про нього думають на Заході і що роблять. Це дуже небезпечна тенденція, і Байден зробив з приводу ракетного обстрілу по Україні чергову заяву, в якій найрішучішим чином засудив атаку та заявив, що Путін пробує зламати волю вільного народу. Ну, відверто, в мене теж вже переповнюють емоції стосовно таких заяв, і поряд із тим Пентагон повідомив, що Сполучені Штати Америки не змінили позиції щодо ударів України вглиб Росії, а у Білому домі наголосили, що Сполучені Штати Америки продовжать зосереджуватися на зміцненні української системи протиповітряної оборони. Так, низку систем ППО «Петріот» нам мають передати до кінця року, це близько 5, але ж проблема не лише в цьому. Потрібно вирішувати проблему можливості проводити Росії війну далі. Це найголовніша, тобто база. Найголовнішою проблемою є унеможливлення путінського режиму сьогодні поповнювати свої запаси боєкомплектами, снарядами, броньованою технікою, ракетами для того, щоб вони били по Україні. Інакше ця війна не припиниться ніколи. Я вже багато читаю дописів про те, що ця війна вигідна на Заході, але до такої думки підштовхують нас багато в чому саме західні партнери. Та ж сама Польща, яка не може збивати ракети, хоча могла б збивати ракети хоча б на своїй території шахеди, коли до неї долітають. Могли б збивати вони ракети і над західною територією України. Це можна робити. В цьому немає ніяких проблем, ні до яких ескалацій це не призведе. Найдієвіший спосіб унеможливлення Путіна обстрілювати мирне населення в Україні – це в тому числі і знищення безпосередньо тих точок, які випускають ці ракети, тобто військових об'єктів. Перемовини тривають і досі. До цього часу я, на жаль, друзі, вам тут ніякої нової інформації повідомити не можу. Але в Сполучених Штатах Америки чинні політики, колишні президенти, ну їх називають не колишніми, а президенти якогось там терміну або порядку, 45-й президент Дональд Трамп заявив, що Україна бреше про втрати, але він знає, як зупинити війну.
В принципі, нічого нового. Але я звертаю вашу увагу на цю заяву, тому що Трамп не пересічний політик у США. Він претендує бути президентом Сполучених Штатів Америки вже 47-м. Був 45-м, хоче бути 47-м. І шанси в нього дуже високі. Деякі з моїх колег вважають, що з Трампом в Україні буде більше шансів перемогти у війні проти Росії. Я, до прикладу, схильний думати, що Трамп не допоможе Україні в тій мірі, в якій нам потрібно, так само, як і демократи, тому що різниці особливої не бачу. Що говорить Трамп, зокрема? Він сказав, що має дуже точний план, як зупинити Україну і Росію. Тобто зупинити не Росію у війні проти України, а зупинити Україну і Росію, тобто щоб перестали стріляти. Ну а для цього, ймовірніше за все, Трамп буде пропонувати, як і раніше, вже впродовж третього року з початку широкомасштабного вторгнення, він пропонує, що ми маємо відмовитися від якихось територій. Нині він уникає таких точних формулювань, аби його не звинувачували, до прикладу, в тому, що він порушує статут Організації Об'єднаних Націй, толерує терористам і так далі. Але зрозуміло, надо просто перестати стріляти, в розумінні Трампа, тоді припиниться війна. І також він має якусь ідею про те, що робити з Китаєм, який загрожує стабільності на всьому євразійському континенті і в Східній Азії в тому числі. У нього така ідея була також свого часу і щодо Кім Чен Іна, Північної Кореї. Він намагався підписати договір, щоб Північна Корея не розробляла ядерну зброю і таке інше. Але поки що дієвих результатів такої політики зовнішньої за часів 45-го президента Дональда Трампа ми не бачимо. Тому я маю сумнів, що ця зовнішня політика буде ефективною, якщо Трамп знову стане президентом, але говорить, бачите, що ми брешемо і приховуємо втрати. І тепер, друзі, дуже коротко до українського контексту, а саме кадрових питань. Скандал стосовно призначення начальником штабу командування сил безпілотних систем капітана першого рангу Романа Гладкого набуває обертів. Ви знаєте, що нещодавно Сирський повідомив, що Служба безпеки України не виявила ніяких порушень, які б могли бути перешкодою щодо призначення Гладкого на цю посаду. Але, як виявилося, Служба безпеки України не проводила ніяку перевірку, тому що відповідного запиту головком не подавав. А саме він мав подати такий запит до СБУ, тому що він робить подання на призначення на цю посаду міністру оборони, який підписав відповідний наказ. Ну і цей скандал уже виліз на поверхню, і вчора пізно ввечері, за результатами засідання Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, розвідки та оборони, головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським прийнято рішення щодо проведення додаткової спеціальної перевірки органами Служби безпеки України начальника штабу командування сил безпілотних систем капітана першого рангу Романа Гладкого. На час перевірки він буде усунений від виконання службових обов'язків за посадою. З чим пов'язаний скандал, ви певне знаєте, але я вам нагадаю.
У засобах масової інформації дуже багато повідомлень про те, що дружина Гладкого має російський паспорт, його донька виступає на спортивних іграх в світі від Росії і отримує там медалі для Росії. Звісно, ми поки що не бачили офіційного підтвердження цієї інформації. Я не думаю, що ми її побачимо, але журналісти накопали дуже багато підтверджень цьому і, врешті-решт, достукалися вже і до найвищого командування Міністерства оборони, щоб відповідну перевірку стосовно Гладкого провели, тому що ну дійсно складається якось так не дуже нормальне враження, коли у найвищому військовому керівництві є ті, у кого родичі, сім'я проживає на території Росії, яка воює проти України. Чекаємо офіційного розслідування і завершення перевірки. До інших кадрових питань в Україні, тому що сьогодні і завтра будуть днями кадрових ротацій, змін і призначень. Сьогодні в Верховній Раді мають розглянути питання про звільнення низки міністрів. Вчора пізно ввечері президент України підписав про звільнення скандального Шурми із посади заступника керівника Офісу президента, якого він дуже не хотів звільняти, але, як кажуть, під тиском саме американців йому довелося ухвалити таке рішення, точніше, Шурма написав сам заяву. Де буде Шурма, поки що невідомо, але вже говорить про те, що він, до прикладу, може очолити якесь міністерство, те ж саме національну енергетичну компанію «Укренерго», голову якого було відправлено у відставку, точніше звільнено за рішенням наглядової ради. Там окрема історія, я вже вам про неї трішки переповідав. Також відомо про те, що сьогодні будуть звільнені і подали заяви про відставку. Глава Мінстратегпрому Олександр Камишин, глава Мін'юсту Денис Малюська, глава Міндовкілля Руслан Стрілець, віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина, вона, відразу скажу, буде призначена на посаду глави Мін'юсту. І також написала заяву на звільнення Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції, її просто перепризначать. І також написав заяву про звільнення очільник закордонного відомства Дмитро Кулеба. Це давня історія, абсолютно очікувана відставка, тому що на його місце мають призначити помічника Єрмака Андрія Сибігу. Сибіга нині працює заступником міністра. І призначення будуть також ще й інші. У Мінстратегпром мають призначити або Сергія Боєва, або Германа Сметаніна, це люди Камишина. У Мін'юст Ольга Стефанішина, про що я вам сказав трішки раніше, Міндовкілля Світлана Гринчук, Мінагропром Віталій Коваль, Мінспорту Матвій Бідний, він зараз виконує обов'язки, тобто його просто призначать уже остаточно. Мінкульт, дуже цікаве призначення, Микола Точицький. Ну і Мінрегіон може очолити Олексій Кулеба, але це ще не точні дані, так як я вам сказав про Верещук, її також залишить, там буде реорганізація відомств.
Що дасть такі кадрові ротації? Як на мене, абсолютно нічого, тому що не змінюються принципи управління, не змінюється чинне законодавство, будуть призначені, перепризначені, переведені інші люди, але це суттєво посилить вертикаль офісу для контролю за фінансовими потоками і управлінськими рішеннями у згаданих мною відомствах. Звісно, хотілося б, щоб це рішення було ефективним на практиці, щоб ми бачили швидкі ефективні рішення, які будуть нам допомагати боронитися від російської агресії. Чи так це станеться? Я відверто вам скажу, маю дуже великий сумнів. Чому? Тому що професійний рівень багатьох із згаданих мною кандидатів, тих, кого звільняють, ну він доволі сумнівний з точки зору ефективності для держави. З низки причин, які я сказав і раніше. А загалом то кадрового відбору як такого у владі не проводиться дуже давно. Це проблема не лише Володимира Зеленського, а й попередників його Порошенка і інших. Загалом завжди призначали своїх. Це є великою проблемою і дилемою для українського суспільства і збереження і розвитку української держави як такої. Друзі, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Дякую, що ви дивилися. Дякую, що залишаєтесь на каналі, підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!